Шановна родина, дорогі друзі, будьмо живі, здорові, міцні, виборюємо Україну в наших ворогів. Значить так, бережіть себе і бережіть мене. Е, картка буде для доната підкріплена під відео. <laughs> Бо моя пропозиція розібрати е, в прямій трансляції, в прямій трансляції одним дублем розібрати акумулятора вісім і шість ампер годин, достати одну банку з двох рядів і доказати вам, які там банки стоять. Ну, вже отак от, вообще очевидно і вообще в наглу. От, то треба мені назбирати суму, значить так, щоб зверху була, щоб я міг купити собі один акумулятор, щоб я міг один розпотрошити, вдруг, якщо що, то треба три двісті, чотири двісті на восьмерку. В общем так. То відео заклик для перегляду відеоролика про патрони, про, можливо, косяк, нюанс чи бухгалтерію е, контори Енхель. Ви знаєте в тому відео, для чого взяти такого дорога, дорого мені вона обійшлась. В будь-якому випадку, бо товстий метал тут того п'ять міліметрів десь є. Цільний і так далі. Для чого мені така масивна коронка або ще щось подібне. Говорить, будемо за патрончики. Іменно відео, в якому буде тут прикріплена ссылка в коментарі закріпленому. Це буде іменно на відео, оце повненьке. Воно буде довше, ніж це. Я просто хочу вам похизуватися, що я маю. А що тут не видно, що я маю, да? Я поняв. Самий мій древній. В нього був оригінальний патрон з робочим замком навіть. І стальнею обоймою. Тільки прийшлось замінити. Він дуже вже стертий і поржавлений був, я його зрізав. От такий шурік. От. Він на відео у мене багато де, бо він легко вже розбирається. Звісно, що покоцаний життям. Е, всі з отвором під рукоятку, це шістдесят ньютонові рахуються. Том наступні в мене появилися всі одразу. Прям контора Енхель привезла і вигрузила в двір. <coughs> Да, дихаю як живу. Дивіться, далі появився. Появився. Купився п'ятдесятиньютоновий на пів санта, то коротше алюміній фланець редуктора. І якби, ну вони були б на пів санта коротше п'ятдесятиньютоновий, якби тут був навіть оригінальний патрон оцей стояв. Звісно, що з відкрученими губками, в смислі всередину схованими. Вот.
п'ятдесятиньютоновий мені попався, на жаль, в епіцентрі взяв з такою косо наклеєною нею. Але я дечому радію. От чомусь в цій моделі для України поставили ідеального патрона. Зараз покажу, про що я. От. На сороканьютонову модель. На сороканьютонову модель. Нема чого ображатися. Ну от. Нема чого ображатися. Там десятиміліметровий блокировка вала взагалі тут железна. Там десятиміліметровий одномуфтовий патрон з пластиковою обоймою. То пластикова обойма, то нічого страшного. І все одно він йде. Зараз. Да, як би вам це показати? І все одно він йде з оцими двома зубами. На кожному зубі є дві. Ну, дивись. На кожному зубі є дві поверхні. Вони слабо виявлені. От, але на кожному зубі. То ми потім поговоримо. На сороканьютоновій моделі нема чого ображатися. От. За пластикову обойму на патроні. Нема чого ображатися. Він так і поступається. Е, поступає в продаж. Но обіжатися на п'ятдесятиньютоновій моделі чуть свіжішої, чим оця. Дивимося. Е, сьомий місяць двадцять першого року. Дванадцятий місяць двадцять першого року. Причому, причому, получається, зараз вспишку то виключу. Клят. Причому, получається, якби для Європи оце є б його Євросоюз. А це для України отак детально розписано. Шліфувальний акумуляторний гравьор. А ти ж будь здоров. Центр. Угу. Вот. Ну коли в п'ятдесят це ставлять, мені люди писали, я же не вірив. Тут чувак ще не підтвердив відео, ну бляха муха, ти нічого не платиш за відео в YouTube викласти. Дай ссылку мені та відео. Вот. Так якби магнітиться, бо тут куча металу після нього, але зараз покажу, як оприділити на коробці, не лоханутися, купити з залізною муфтою, з металевою муфтою ззовні. Хоча, може бути, що п'ятдесятиньютонові О, це без рукоятки. Е, просто всі решта посвіжіше будуть з таким патроном. Або старіші, або свіжіші знову можуть бути з металом, але ті, що для України. Вот, обідненько. І тут ще дещо не робить. Ще дещо не робить, це я вам покажу в основній частині. Но прошивка процесора отут набагато лепша. Треба же буде засняти якогось відеоролика про новенький шістдесятиньютоновий, верніше вони в мене всі відзняті вже залиті і в доступі. На Вадват вже давно, ну буде ссылка на мій основний канал. А на цей канал по профільному, профільний канал по оцьому Хілті. Лучше, ніж Хілті по цьому інструменту. Оце профільний канал. Тут вже все на Т десять. Без секрета. А тут Т двадцять сім відкручується болт. Е, покажу про ці патрони. Зауважте, оця контора цього патрона, ну і цей, скажімо так, заказ з більш вираженими губками. Ну, я покажу в максимальному відео це все. І тут, дивись, бачиш, де більш забрали метал, а отут більш забрали, така ознака. Він більш коротший по цьому торцу, чим оцей. Я покажу, в чому нюанс в основному відео. Він дуже міцний і дуже подобається прошивка, але дуже не подобається те, що вже два фланця на моторі стали, ну, ні одного немає алюмінієвого, тобто не робиться теплоотвод. Наступне, гайка пластикова, ну, багатовиткова різьба, але просто шестигранна гайка сидить, ще причому через ребра жорсткості. От. І, в общем, оце во все марафет. <laughs> То во все пластика, не алюміній. Ну, таке собі. Друга конструкція, як то вже китайці привикли були робити, на різьбі вжимає і одна пружина. На різьбі ходить пластик, який воно там соває. Ходить одна пружина, і вона потім прижимає шайбу з тими бачонками. Е, в цих ще всіх, в цьому забувся. Ну, є відео, можу дати ссылку. Е, огляд механізму, там три частини вроді. Його, електроніка і потім механіка редук-, редуктору і так далі. От. Ці і дуже старий, дуже хороший. Цей просто е, дуже мощний мамонт, дуже потужний, не перевіряє, йолки-палки, не перебирає, коротше, і витягає струм і використовує його ефективно. А цей, коли закусює і так далі, є приколи, коротше, при сверлінні ним і бурінні. Вот. І він ще легший. Ну, залежно вже від вашого акумулятора далі. А, і тут ще є емблема на крюку, навіть є емблема оцеї буквочки. Це навіть, ну, це просто треба його купувати раді емблеми, то навіть <laughs> не говориться. Е, тут трошки глупіший мотор, тому що він сидить в пластикове.
І потім ним посаджений сюди. Я про товщину двіжка. Він трохи менший, слабший. І плюс немає алюмінієвих фланців. Но є величезний плюс, те, що ця кришка, це не вам не мілка чи Bosch в такому форматі. Понимаєш? Mm, угу. Децибели на нулі. Ну, в плані рівного поканально. Е, ну тут, в задній кришці, не тримається задній підшипник е, якора магнітного. Понимаєш? Задня кришка, ти можеш неї повредити. Без неї можеш робити. Опасно, но не мож, ну, можеш. І е, вісь вала не зміниться, тому що магнітний зазор надь-надь маленький. Якщо дається міліметр, то по нуль п'ять на сторону магнітного зазору між металом і металом трансформаторним. Електротехнічною сталлю, коротше. <clears throat> В общем, тут підшипник стоїть, мотор в окремій обоймі своїй і лежить в корпусі оцьому. От. А задниця тримає, по суті, корпус від того розлома. От. України на дві частини. І тому подібне. Крутий, більш крутий вигляд, більш коротший. А, доволі, до речі, що треба показати. Отако. Тут вже на алюмінії зекономили так далі. Ну, починається оригінальний патрон тут. А тут на пол санта. Отут він трошки ховається, якщо оригінальний. О, то буде точно отако. Отака довжина буде. Коротше, оцей свіженький, коротший на сім міліметрів чи на вісім загальної довжини з оригінальним патроном, як оцей. Це, ну, знову ж таки, більша десь доступність залізти. От. Все одно тут буде акумулятор мішати чомусь. А ні, то так. Так, тушка е, не стала меншою, напевно. От. Став легший, тож дивіться, скільки алюмінія грам сто викинули пластик, і тут нема алюмінія на моторові. І метала трошки менше в моторові. В общем, того і легший. Добавився алюміній, тако на блокове управління. В общем, на це все є відео, він вже давно розібраний, давно відзнятий, ще зимою двадцять третього року. От. І причому, що в чотири ка стабілізацію на ес двадцять еф е, так як і зараз вас пишу. На сорок ньютонів взагалі ображатися нема чого. Отут, а, да, підшипник. Е, все, другий підшипник вже в редукторі сидить. О. Отут вал, ну, вісь е, ротора, молодець. Ну да, вісь ротора сидить в редукторі і посадочні місця, ну вони міцні, і посадочні місця в двох частинах корпуса оце вилиті зроблені. Отут, да, отут дві частини тримають е, ідеал, молодець, тримають вісь Вала. Я про моторчик. Все, і так само обойма прижимається, ну, електротехнічна сталь, статор той, що прижимається теж вдвох, не вперед-назад, не вліво, не вправо, міцно в корпусі. Тут недаремно є й більше вінтів. Навіть у цих хватало, того, що моторчика зупинити отак напряму за шестерню плоскогубцями, скажімо, зажати, щоб не побити зуби, то треба зажати крепко. І просто пробувати, як він і коли відключиться. То, условно говоря, може грам двісті-триста душить, при всій швидкій нажиманні кнопці і так далі, грам може двісті, ну брешу, ну грам п'ятсот душить в руку. Це я з потужного акумулятора пробував. В общем, що хватає. І він уходить в захист, поняв? Якщо тут двісті-триста грам прямо на отаких десяти сантиметрах, прямо на валу двіжка робить зусилля. Ого, ого, ого. Не дарма він не крутить коронки по плитці по дереву шістдесят вісім. Не дуже тяжко. А ще як вона загострена, нормально. Все, тринадцята хвилина у нас кінчається. Я зараз не на мейзу пишу, бо це мейзу ріже відео на тринадцять і двадцять сім. Але буде повне відео Full ейч ді. Да, не буду на вас тратити чотири ка, бо то ерунда. За патрони зараз об'ясню. Це мені самому не сподобалось. І я буду ставити, по-перше, він з ударом, мені тут на господарці не треба, просто він був купувався. Ну, він був просто тоді. Та йолки-палки. Я цього патрона поставлю сюди, бо тут він працює, тут дещо не працює, плюс він, ну, я його називаю гамняний. От. Якщо підійде різьба, то я лучше тринадцятий патрон поставлю сюди. Лучше, якщо підійде різьба. Ну, по-моєму, нічого там не підійде. М, да, і сорок ньютоновий мене ми оглядали на відео другий, той, що на роботі. Е, ну, такий самий. Ну, в плані. В общем, там можете порівняти, там все на відео видно. Бо цей ще не вскривався. Так само електронний блок. Я знаю, що в ньому всередині і так далі. І якраз таки ви на моїх каналах ВА два ти шанувальник України, ну, там прапор України, шанувальник Енхель, от. Ви якраз таки знаєте і побачите, що всередині. До чого я придираюсь, і, може комусь здасться там лишнє туди-сюди. От. Прикол в тому, що навіть, може, десять-двадцять секунд, коротше, привітання навіть не до кінця послухаючи умови знімання відео і так далі. Е, і переважно люди вже уходять з мого відеоматеріалу. Ну та й добре, тут встаються самі крепкі, саме те, кому то потрібно. Може хтось десь колись курить, попаде, хоч перемотає десь на середину, побачить, що я лізу в інструмент. Він, ну, воно все гарантійне. Енхель то ж вам не Бош. От. Не акумулятор так само можна розібрати, подивитися, оглянути і ще й відзняти матеріал. І так далі. Можна. По-перше, можна, а по-друге, якби і не можна було, то я, ну, я мега цікавий, я все там з гарантійно, якщо злечу, бо я розрізав, бач, я всередині нічого не начуджу. От. А тут ще й нема чому соромитися. Отут, понімаєш, отут.
Отут, понімаєш, на елементах двадцять один сімсот Samsung, е, той, і ен ар сорок Т. О, тут взагалі нема чому соромитись, розумієш? О, маща, маща. От. То у мене другий, третій. Ну, в руках другий. Той, що на відео знімався, коротше. О. В общем. Все, переходьте на нормальний відеоролик, ссылка в закріпленому коментарі. От всіх старих і навіть в нових, е, тільки не ши-, не шістдесятиньютонових шуриках, у цьому п'ятдесят, з ударом, без удара. Коротше, от така йде, але вона правильна, вона товстіша, вона така більша, но без буквочки Е. І от дуже старий, без буквочки Е. Ну, в смислі, дуже старий, коли вже був червоно-чорний. От, бо ще ж там якийсь був синій, жовтий, взагалі колись давно. Причому називався Енхель. Десь Варіо, десь Енхель. Ну, там різні умови. Цього мені не дуже подобається. Дуже близько. Така масивна. Ну, я зараз вам в другому відео розкажу претензії. Але за його характеристику, як він крутить, і трошки менш світла. Якесь не таке світло. Але як він крутить, інтересно, можна брати. Но за редуктор і метод переключення, зауважте, от просто візьміть собі до уваги, що завжди найшикарніший редуктор, і ніколи у вас не буде вилітати передача, коли він, по-перше, отак ото щолкає, а не отак, то наново. А цей і забитий сміттям так само щолкає, тільки щось, е, цифри заглиблені, але щось не, на-, <laughs> не намалювали там білим кольором. Коли до вас перша передача, це дуже-дуже суперський редуктор, коли до вас, о, бач, сорок ньютоновому, о, бач, як жорстко. Коли в сорока ньютоновому вже над, ой, е, намалювали, він дешевше стоїть. дві тисячі тушка, три тисячі тушка, тепер навіть вісімсот, а три ця і три триста з ударом. З ударом взагалі нема що брати, тому що я вам розкажу в подальшому відео, чому нема що брати. Ну, я б не брав би. Е, і ще наступне. Може бути якийсь дежурний гамношурик, або от п'ятдесятку, того, що ти бурити двадцять четвертим буром в стіні ним не будеш. Ти буде якийсь дюбель шестерочку, під якусь картину, ну хай десяточку, але це буде піноблок, цементний шов, ну, знаю, цегла, ще щось, ну, головне не бетон. Оцей удар працює. Но механізмів з ударом деякі є слабості в редукції, о, в редукції, в зусиллі, а вона не настільки рівна і одинакова, між моделями навіть одинаковими. Вот. І биття вала. Все-таки один підшипник і скользяща посадка.
Ой, було б уйма часу і терабайт пам'яті, засняв би в чотири ка одним махом, е, всі розбираючи при вас, показуючи серединку, може скоріше, ну навіть серединку, бо є окремі відеоролики про то вже, і вже викладені, ну, не, не всі опубліковані, я там чекаю і так далі, презентую. А зараз переходьте на основний канал, будемо ділитися досвідом і претензіями. Може, Енхель зверне увагу і заплатить мені або подарить мені восьми ампер-часового мультика свого новенького. Тільки, щоб вони не прийшли, пожалуйста, щоб вони не були такі старющі, що приходять з семи відсотками заряда. От. Або у мене було сімнадцять відсотків заряда. От. Або в когось менше, в восьми амперному режимі. Тобто мега-мега розряджені. Вони сімдесят або п'ятдесят відсотків заряджаються з заводу для транспортування. А це ж прикинь, скільки вони десь то лежали, поки це. Відправляйте людям, будь ласка, посвіжіше. Або попереджайте, що є трошки старенький завоз. Все так само, ну, щоб ви були попереджені, чи ви на це згідні, знаєш, от якось так. Все. Енхелю і енхелючанкам привіт. І енхелям, енхельським пацанам привіт. Будьмо крепкі, вибивайте ту всяку ворога з нашої землі. Переходьте на шанувальник Енхель, дивіться за фрезер. За фрезер. І ще міні-циркулярна пила буде така акумуляторна, в общем. Вот, скільки неї частин зробити, треба подумати. І що там балакати. Все, па-па.